Це 101 троянда з мила, букет, що вражає з першого погляду. Кожна квітка, кожен елемент продуманий до дрібниць. Висота букета цілих 60 сантиметрів. Секрет довговічності не тільки у технології мила, а й у міцному каркасі. Наш букет гарантовано простоїть 5 років та витримає транспортування навіть за кордон. І що важливо, він не потребує вази, конструкція тримає форму самостійно. Наше пишне упакування не мнеться, легким рухом вирівнюється та зберігає форму. Це ексклюзив від VIK-FLOR. Такі композиції виготовляються тільки в нашій студії. Ручна робота, любов до деталей та бездоганна якість. Мить, коли вона побачить цей букет, запам'ятається назавжди. Іноді слова зайві, є подарунки, які говорять замість тебе.